Доброго раночку, з вами Лампове телебачення, Ігорка, Марв, Горинич Змій. Як вам зручніше, можете придумати, вигадати ще якесь прізвисько. Так, я не знаю, чи видно мене гарно в кадрі, чи не видно. Це не дуже важливо насправді, тому що головне не моє обличчя, хоча, як я побачив, в основному відео, де є моє ось це Марв обличчя, воно набирає більше переглядів, ніж відео, в яких немає мого обличчя. Не знаю, з чим це пов'язано, може тому, що моїм ромським очам циганським люди вірять, гіпнотизуються і залишаються до кінця відео і не перемикають. Отож, сьогодні ми нарешті будемо що робити? Будемо запускати наш Family Computer Disk System. Ось він. Будемо запускати. Завдяки, наголошу ще раз, завдяки Євген GLN, цьому файному пану, парубку, у нас є, от, по-перше, такі от суперкруті дискети. Ця штука була колись придбана. Не, ну, це не пам'ятаю, ну, я наче на Віоліті колись її дьорнув. А це теж від пана Євгена GLN. Ось у нас такий сетапчик з трьох Donkey Kongів, і ми її теж будемо перевіряти, але через те, що вони у нас на Famicom, а не на Super Nintendo, на Super Famicom, да? Тобто воно зовні схоже, але це європейська штучка, тому японський картридж у нас не зайде на європейську. Він то стане, але нічого не буде. Тому ми будемо от на такій цікавій штуці, на такому комбайні робити Super Nico Fami, яка виходила суто на японський ринок. Тому тут у нас йому в оригінальному блокі живлення треба, щоб було 110 вольт, тому ми будемо користуватися універсальним блоком живлення. Але це згодом. Спочатку ми хочемо запустити нашу Family Com, ну, тобто Famicom Disk System, і спробувати запустити або всі, або хоч якусь. Ну, я думаю, треба почати хоч з якоїсь і подивитися, чи воно взагалі у нас запуститься. Давайте почнемо спочатку. По-перше, ми, так як у нас немає AV-мода, у нас тут чисто RF, да? Не подумайте, що я про RF кажу. Просто так називається RF вихід, тобто антени. Бачите, старий добрий у нас JVC. А, можу показати, де. А, вон там видно, да, що JVC. Вон. Вон там видно, що це JVC. Так, зараз у нас поки що так все. Тому нам треба запустити, от у нас є універсальний блок живлення. О, на 9 вольт маємо закинути.
Оп, почав грати. Тепер у нас ось вмикаємо. Ой, що воно знову у нас? О, показує. Трошки у нас гудить, але фішка в тому, що все одно показує. Бачите? Please set disk card. Фішка в тому, <laughs> прикольно, що воно запускається, але якщо ми зараз захочемо запустити якийсь з цих дискардів, давайте спробуємо той, який простіше у нас дістається. От, тобто у нас тут, наприклад, ось Side B. Так, що воно у нас в розфокусі? Так, друже. І мені подобається, що я. О, добре. От, бач, диск Side A. Тобто беремо, вкидаємо і дивимося, що буде. О. Now loading. І пише Battery Error 02. Знаєте чому? Тому що тут є два варіанти. Або через блок живлення підживлювати, або через батарейки бочки C. Їх там наче має бути 6 штучок. Тому ми беремо блок живлення. У нас є ще один універсальний, і теж на 9 вольт ми його поставили. І обов'язково треба ставити правильну полярність, тому що якщо у нас неправильна полярність, нічого в кращому випадку не запуститься. Ну, ці консолі вже перевірено, що вони нічого з ними не станеться, якщо вони неправильна полярність. Але якщо щось таке більш примхливе, то може і згоріти. Так, дивимось. Battery Error 02. Треба перезапустити ще раз. О, now loading. А, воно щось не хоче, треба ще раз. У нас же тут все вставлено. Все вставлено. От тут у нас от батарея раз. Сама. Що ж воно каже error батарея, хоча є, ну, блок живлення ну, підключений. І все там все має працювати. О, почало щось зчитувати. Щось воно тут дуже-дуже довго зчитується. Щось хрюкає, хрюкає. Disk Trouble, Error 27, бачите? Фішка в чому? В тому, що мені і Євген казав, той, хто мені зробив цей гетьманський підгін, не буду казати слово царське, тому що це не українське слово царське, у нас гетьмани. Тому у нас гетьманський підгін від Євгена, і він сказав, що треба що зробити? Бачите, пише Error 27. Окей. Давайте навмання дістанемо. Ну, Євген сказав, вони всі працюють, все 100% ок. І мені немає сенсу йому не вірити, тому що навіщо? Навіщо не вірити, якщо людина просто зробила дуже-дуже класну справу, що нам в музеї отакі от Супер круті, не зовсім флопі, але дискети. Now loading. Дивимось, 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 дивимось. Бачите, error 27. Якщо чесно, то я вже ж <laughs> перед цим я вже пробував, да, колись. І колись. Але прикольно, мені подобається навіть заставка. Дивіться, тут бігають Маріо, Луїджі і щось намагаються тут. Опа, біжить. Це Луїджі у нас. Хоп, підбив, бачите? Хоп, біжить Маріо. Тінк, підбив, бачите, вони перекидають з кольору на колір. О, ага, удвох. Дивись. Дивись, Маріо за Луїджі бігає. Блін, прикольно. Це, ну, це насправді дуже креативно. Ну і у нас, як то кажуть, перша частина нашої перевірочки, вона закінчилася. Чому? Тому що Євген казав, і ще одна людина писала мені в коментарі, каже, перед тим, як користуватися цим супер-пупер Famicom Disk System, треба що зробити? Треба замінити пасік. Тобто, да, щоб все працювало. Тому ми поки що відкладаємо все це діло. Нам треба що? Нам треба відключити приставочку. Все, білий шум, ням-ням. Вимикаємо це діло. І тепер нам треба перейти на ось цю приставочку. Вона, наскільки я пам'ятаю, у нас має бути підключена вже до цього JVC. Бачите, інше покоління приставок, інше JVC, інше покоління телевізорів. Але для того, щоб у нас все запустилося, нам треба буде, по-перше, нам треба блок живлення цей відімкнути, тому що у нас він від іншої приставки. Ну, в принципі, можемо його залишити і тут. У нас просто від нього живиться як Famicom, так і Super Famicom. Тільки треба не забувати міняти полярність. Тому що якщо не міняти полярність, то, я ж кажу ще раз, в кращому випадку просто не запуститься, а в гіршому може щось статися, але не з приставками цими, тому що приставки, в принципі, достатньо. Блін, а я не пам'ятаю, може, я не це сюди підключив, може, я його сюди підключив, на Супру. Треба зараз згадувати. Давайте будемо разом згадувати. Єдине, що тут у нас зараз стоїть 9 вольт, і нам треба переключити з 9 вольт на 4,5, тому що ця приставочка вже нового, як то кажуть, зразка. І тому нам треба. Так, я поки що поставлю, тому що Тому що у нас я не знайшов свою спеціальну викрутку, яка в мене для цих справ. Бачите, тут у нас стоїть зараз 9 вольт. А ми перекручуємо на так, 7, 5, 7, 6 і 4, 5. О. Так, все, отак от у нас тепер. Так, нічого не видно. Ну, бачите. Все. Тобто тепер у нас правильний правильний вольтаж ми ставимо. І правильно у нас, тому що це у нас, що це японська історія, да? Ось ця Super Nico Fami. Та що ж ти в розфокусі? О. Що ця штука теж японська, тому полярність нам змінювати не треба. Ми просто переключаємо з цієї консольки на цю. Так, ставимо. Це у нас така вона. Так, дивимось. А тепер дивіться. Бачите? Загоряється, все добре. І наскільки я пам'ятаю, треба у нас на супрі вона у нас висить. Тому що у нас, наче на цьому телевізорі Sega має бути і... Я зараз можу і бути, може і не правий, а може і на JVC вона має бути. Ну, треба зараз <laughs> будемо перевіряти. Зрештою, давай спробуємо. Давай спочатку JVC увімкнемо. Прикольно, що у нас один пульт від двох телевізорів. Це дуже зручно, насправді. А може бути ще більше. Чому? Тому що бачите, скільки тут. Це ж універсальний. Так, що ж ти постійно в розфокусі, друже? Ти мене не радуєш своїм розфокусом. Типу тобі щось не подобається, я поняв. О, бачите? Ну, я використовую 3 TV якраз. Один час використовував щось ще, наче для відеомагнітофона. Ой, JVC. Що це таке? Ніколи не бачив, що він писав JVC. <laughs> Прикольно. Це його... Ой! Що це? Наче його перше включення. Ніколи такого не було, реально. Що з ним сталося? А вже ж українська. Ти що, мене за дурня приймаєш тут? А що не натискається? Ну. Ну, ок. Ну, ось виходить. Чи ось? Блін, не зрозуміло. Ну ось, вниз вгору. Не зрозуміло. Що тобі не подобається? Так. Будемо ще щас. Ага. Ну, зараз у нас і так українська стоїть. Я просто не розумів, чому воно. Ну, зрештою, давайте будемо дивитися. Просто не пам'ятаю, просто, яка у нас з приставок, на якому телевізорі. Треба <laughs> увімкнути ще оцей телевізор і перевірити. О, бачите, у нас запустився і Супра. Будемо перевіряти, тому що якщо невідомо.
А, все, ви на цьому телевізорі. Все. Так, відключаємо JVC. А тепер дивимось. Бачите, тут у нас сумоїстична історія, бачите? О, я так поставлю, щоб нарешті було. Але я зроблю. Ні, нормально, я буду просто показувати. Зараз, бачите, воно горить Famicom, горить от червоненьке, чомусь воно аж розовеньке в кадрі. Але воно червоненьке, не знаю чого його. От. Зараз воно показує, але бачите, як воно показує. Показує не дуже. А коли буде зелененьким світитися, то це супер Famicom, бачите? Зараз покажу. І взагалі воно дуже класну картинку показує. Але інколи буває, а вже ж, як і будь-яка така історія, може трошки випендрюватися. Ну давай, давай спробуємо. Беремо цей наш супер-пупер Donkey Kong перший. Так. Оп. Вставили. Опа, дивіться. Вони, до речі, є і свої джойстики, але можна підключити і оригінальні Супер Нінтендовські, бачите? Є свої джойстики, а можна підключити, тому що у них, бачите, такий самий роз'єм. Поки що щось нічого не запустилося, але має. Воно, до речі, їсть все. Воно їсть і європейку, і американку, все їсть. Так що, якщо у вас є від SNES американського квадратний той картридж, то можна просто відкривати його із коробочки і чисто дискетку вставляти, і все працюватиме. То що, бачите? Дивіться, які у нас тут кнопочки. Ну, LR зрозуміло, крестовина зрозуміло. Воно, звісно, трошки тугеньке, але воно таке, воно, в принципі, впевнено. Так, щось воно не дуже поки що хоче, да? Давайте. Я треба ще раз подуть, мабуть. Ну, оп. Ви ж знаєте, як це працює. Аню. О, дивіться. Все запустилося. Так, де у нас гучність? Давайте пограємо трошки. Це я обожнюю, звісно. Парапім, ра-па-да-пам, па-па-пі. Музичка прикольна. Одразу відчувається, що це. О, клас. Якщо ви не бачили, ось зелененьке, бачите, там світиться на Super Famicom. Там, бачите, це означає, що включений картридж Super Famicom. Давайте. 94-й рік. Так само, як і Super Metroid, теж 94-й. Це просто геніальний, геніальний рік. А, тут навіть є якісь збереження. Ну давай, це. Прикольно.
Прикольно, тут все, бачите, японською. Ну, воно насправді для таких от ігор, то це не дуже, як то кажуть, не дуже страшно. Блін, як воно класно. Як воно класно просто. Бачите, от. О. А тут нікого нема, тому що ми вже удвох, бачите? Ай, ай, тихо. О. Та що ж вас так багато? Крокодили, чи хто ви там? Окей. Ну, бачите, да? Тобто все працює, все класно. Ей, ой. Блін, музло класне. Наче трошки Метроїд. Клас. Клас. Ой, ой, ой. Ви це бачили? Клас. Ну, добре, з цим розібралися, з цією грою розібралися. Все класно працює, бомба. Давайте тепер другу гру. <laughs> Це круто. Опа. Беремо другий картридж. Так. Євген GLN, дуже-дуже-дуже велика дяка тобі за ось таку історію. Блін, нічого не видно. Чого воно цей? Тому що, мабуть, тут світла немає. Треба, може бути, колись щось. Хоча не буде вже лампово, якщо світло буде. Беремо наш другий картридж. Ось він. Так, чого ти в розфокусі, братішка? Ну, оператор просто п'яний, бачите? Оп. О, одразу запустився зелененький. І тут одразу запустилося. Що теж мене дуже порадувало. Так, давай. О. Ага. Клас. Ну, вони, звісно, дерев'яненькі порівняно з супернінтендовськими. Да, але вони такі, вони і легше. Да, вони легше. І вони такі, в принципі, сидять в ручках нормально. Особливо в моїх трирічних ручках. О. О. Одразу. О, одразу взяли ніштячок. Ну, все працює, бачите, все класно. Ой, ану, друже. О, ай, ах ти козліна.
Ну все, помер. Ну все, все класно працює. Другий картридж так само. А хто там у нас?
Вори.
А я зараз відео знімаю, вибачте. А що ви? Я ж попросив без цього.
Та я ж не дзвонила.
Я розумію, але ж я все чую. Отак, Маргарита підкралась і хотіла мене вкусити за одне місце, але я побачив. Так. А, бачите, Donkey Kong 3. Оп. Оп. Ну що, запуститься одразу? Воно ж уже раз у нас так трошки розкачало, то може і це запуститься гарно. Так, поки що не хочу його хватати. Еню. Ні, не хочу. Треба ще подуть трохи. Як то кажуть, якщо не дунеш, то фокуси не вийде. Оп. Та має вже запуститися по-любому. Це ж магія, вона завжди так працює. До речі, на Nintendo 64 така історія не діє. Там треба просто розхажувати контакти. Ну, типа, треба отак робити просто постійно. А ну, от на тих, що всі старіші приставки, там можна так робити. Продувати, і все буде хорошо, бачите? Тут навпаки, треба дуть. Просто дуйте, і все буде хорошо. Так, а ну давай. Оу! Читай. <laughs> Дивіться, я такого ще не бачив. It is a serious crime to copy video games according to law. Please refer to your Nintendo game instruction booklet for further information. Я такого ще ніколи не бачив. Дивіться. Я думаю, що за мною вже виїхало японське СБУ. Такого я ще просто не бачив, реально. Я так розумію. О! <laughs> Це прикольно. Уявіть собі. Бачите? О, взагалі, це ще крутіше. Вони роблять 3D-шні заставки, це просто геніально. І 3D-шні самі у нас обізяночки. Клас. Треба якось буде пройти їх всі. Сьогодні ми просто перевіряємо, але музло у них завжди таке жвавеньке. Давайте, побігли.
Прямо як в дитинстві. Натискаєш кнопочки, і неважливо, що там. А, це ми зайшли до ведмедя щось придбати. Придбати нам нічого не треба. Давай одразу поїдемо. А, тут просто він плаває, чи що? Я думаю, що нам треба в ту печеру, мабуть, чи що, чи куди? Чи сюди нам треба? Я вже не пам'ятаю. А, тут треба теж щось робити. Ага. Я вже просто не пам'ятаю, я починав її, але я ніколи, до речі, не в неї. Я тільки в перший, мабуть, так серйозно грав. І трошки в другий. А в третій я вже так сильно не грав. Ага, прикольно. Ми вже, бачите, на цьому. А, нам сюди треба, мабуть. О. Ну, просто запустимо, подивимось, що у нас. Ну, давай, давай. Да, я теж в нього грав. До речі, на Дінго. Хто знає таку приставку? Дінго А320. Думав потім собі взяти ще в колекцію А330, але так не склалося тоді, а зараз уже і, мабуть, і не буду брати. Хоча хто знає. А, бач. А що там у нас? А як пробити? Ніяк? Ну, зрештою, все працює, все класно, бачите. Ага. Ага, прикольно. Прикольно такий. Одоробло. Все. Отож, на сьогодні у нас ми закінчимо наш огляд, наш тест-драйв або краш-тест. Ці у нас три картриджі. З ними все добре, все класно. І з цими чотирма дискетами також все добре, але у нас не добре поки що з Famicom Disk System. І ми за порадою аж двох серйозних людей будемо міняти пасік. Треба головне підібрати буде, щоб був за розміром вірний. Тому я навіть не знаю, чи це буде одним відео, чи це вже буде якось змонтовано, тому що я ж не знаю, якого там має бути, який він має бути пасік. У мене то є. Ой, можна вже і свою морду показати. У мене то є пасіки там трьох видів і дуже багато різних цих, як його, діаметрів. Але я не знаю, чи там буде саме той, який мені потрібен.
Отож, це буде наступна серія, наступна історія. Дякую за перегляд. Лампове телебачення. Пишіть свої враження, коментарі. Може, щось хочеться побачити, почути іще. Дякую, гарного вечора, тихої ночі і почуємось, побачимось вже завтра. Дякую.